Всім великий привіт! Сьогодні готуємо вертуту з яблуками. Дуже простий, смачний рецепт. Тож беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно 2 яйця. За цим рецептом завжди готую вертуту з яблуками, тому можу сміло рекомендувати файний провірений рецепт. Тепер яйця будемо перемішувати вінчиком. Додаємо олію 60 мл, поступово перемішуючи, помаленьку додаємо. Також зараз сюди додаємо окріп 120 мл, поступово так помаленьку додаємо і перемішуємо. Я люблю яблука, люблю багато різних рецептів з яблук, але саме вертута з яблуками в мене асоціюється зі смаком дитинства. Нас завжди готувала бабуся, ну дуже смачно. Друзі, додаємо ще по солі і зараз будемо додавати цукор. Я додаю цукор лише 100 грам, ви додавайте скільки ви любите. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам не важко, чи любите ви вертуту з яблуками. Тепер добре перемішуємо і зараз будемо додавати борошно. Борошно будемо додавати поступово, я додаю 350 грам, помаленьку перемішуючи і поступово додаємо і замішуємо тісто. Я вже замішую тісто, воно дуже еластичне, м'ягесеньке, просто шикарне тісто. Зараз замішуємо тісто і відкладаємо його на 10 хвилин. Взагалі тісто на вертуту, воно саме просте, нічого складного і завжди файно виходить. Тепер для начинки нам будуть потрібні яблука. У мене два великих, можна брати три менших, можна і 4 навіть взяти. Яблука будемо нарізати на кубики, дрібніші. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Все, яблучка нарізали, тепер трішки посипемо борошном і зараз будемо розкачувати тісто. Тісто сформуємо зараз в такий батон і поділимо на дві частини. Тепер тісто поділили ми на дві частини, зараз гарненько ж так ручками його розправимо і будемо ділити ще на 4 частини. Скажімо так, ще в такий маленький батончик зробили і ділимо на 4 частини. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю всі ваші коментарі, дякую, що пишете. Так, беремо одну частинку і будемо розкачувати. Розкачувати потрібно дуже-дуже тоненько. Я розкачую тісто на дерев'яній дощечці, тому трішки змастила її олією. Такий маленький лайфхак. Розкачуємо тонесенько. Взагалі тісто розкачується надзвичайно легко.
Все, тісто ми тоненько розкачали. Зараз будемо накладати начинку. Я накладаю яблучка, з одної сторони накладаємо. Зараз трішки ще посипатимемо цукром і корицею. Цукор, кориця посипаємо за бажанням. І будемо починати скручувати в такий рулетик, скажімо так. Все, в один рулетик ми вже скрутили і так повторяємо з кожним шматочком тіста. Тонесенько розкачуємо, додаємо начиночку, посипаємо цукром, корицею. Корицю, до речі, за смаком, я люблю, тому додаю. Ось таку красоту ми вже майже приготували. Зараз ще змащуємо яйцем і будемо запікати в духовці при 180 градусів 30-35 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Поверху я буду посипати ще цукром. Наша смакота відправляється в духовку і зараз ми будемо смакувати. Вже слюнки течуть, не терпиться спробувати. Друзі, це дуже смачно та просто. Приготуйте, не пошкодуєте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою. Всім па-па.